І вас, першокурсникам Інституту права імені Никона Малиновського! Іван! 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 Правники!
Близько шести сотень абітурієнтів цьогоріч стали спудеями Острозької академії. Загалом кількість претендентів на вступ стала рекордною для вишу, розповідає ректор Ігор Пасічник.
На двадцять п'ять відсотків ми набрали студентів більше, ніж ми за минулі п'ять років. Тобто ми ніхто не очікував такої великої кількості студентів. Ви сьогодні бачили, яка велолюдність, скільки батьків. А коли взяти географію, це є Донецька, це є Луганська, це місто Київ, це Дніпропетровська область, це Центральна Україна. Тобто вся Україна зараз вчиться в Острозькій академії. І якщо ще двадцять років тому назад Остріг називалося лякалом України, про якого ніхто не знав, то тепер говорять у школах: вчиться дитина, можливо, потрапиш в Острозьку академію.
Здобувати фах журналіста саме в Острозькій академії – такими були амбітні плани Юліана Новака із Нетішина. Нині мрії хлопця збуваються, він тішиться з того, що йому вдалося пройти жорсткий відбір.
Здійснилася мрія, я довго до цього йшов, писав журналістські твори, готувався до творчого конкурсу плідно. І ось я вже спудей Острозької академії. Дуже цьому радий, тому що я, це було мрі-, це була моя багаторічна мрія, і вона здійснилася цього року.
На церемонії інаугурації вболівали за своїх першокурсників батьки, родичі та близькі. Розповідають, для них академія в пріоритеті через базу знань, також інтелектуальну, духовну, моральну підкованість і відсутність корупції.
Академія котирується на високому рівні. Оскільки я знаю і від студентів, <clears throat> тут немає, в першу чергу, поборів, так, у других вишах. Плати, як грубо говорять, бабки, і ти здаєш цей екзамен. Тут такого немає. Тут заставляють вчитися. Або вчися, або будьте здорові.
Привітати спудеїв із початком навчання приїхали також високоповажні гості, громадські державні діячі, визначні науковці та літератори. Так відомий український поет, перекладач, кіносценарист Іван Драч в академії вже не вперше, але не перестає захоплюватись величчю вишу та древньої землі Острога.
Я тут був вперше у тисяча дев'ятсот шістдесят другому році. Багато, багато професорів і доцентів, які сьогодні клялися, ще не було їх на світі. А сюди нас привіз великий чоловік, якого я надзвичайно любив і люблю. Був такий професор, доктор архітектури Григорій Никонович Логвин. І він на перше місце ставив як таку грандіозну туру, цю оборонну Скульптуру острога. Остріг був для нього символом, бо він був не тільки символом твердині, твердокам'яної такої могутньої, а й великим символом духовності.
Загалом церемонія інаугурації проходила в урочистій атмосфері. Вітали спудею представники ректорату, викладачі, гості та навіть історичні персонажі древнього Острога. А в знак поваги та відданості спудеї Острозької академії урочисто склали присягу на вірність державі та академічним цінностям.
Обіцяю. Обіцяю. Вірою і правдою служити своєму народові. Вірою і правдою служити своєму народові. Віддавати на його благо здібності здобуті знання. Віддавати на його благо здібності здобуті знання. Обіцяю. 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 Вітаю, вітаємо всіх!
Ірина Мороз, Віталій Гудилко, випуск новин.